Всім привіт! Сьогодні ми з вами завітаємо до Тафелю. Я 4,5 місяці в Німеччині, жодного разу там не була, але така можливість з'явилася. Насправді мене попросила одна жіночка допомогти, вона зараз знаходиться в лікарні на хіміотерапії, дала свою картку і попросила взяти продуктів для неї, тому що коли вона повернеться з лікарні, то всі магазини будуть зачинені. Зараз в Німеччині ідуть різдвяні свята, і тут буде аж 3 вихідних, і все буде зачинено. Попередньо я дізналася, що таке Тафель. Це некомерційна організація, яка була створена у 93-му році в Німеччині. Зараз вона стала дуже популярною. На цю організацію працює понад 60 тисяч волонтерів, які збирають, розвозять, підвозять та роздають їжу для тих людей, які цього потребують. Насправді у Тафель можуть піти і безхатченки, хоча пишуть в інтернеті, що таких там мало, лише 2%. Це можуть бути також біженці, це можуть бути мігранти, це можуть бути пізні переселенці, це можуть бути пенсіонери, тобто люди, яким не вистачає на харчування або тої кількості грошей, яка у них є, можливо, і вистачає на харчування, але вона знадобиться на щось інше, наприклад, на лікування. У Тафелі є розподіл по кольорам карточок. Ось в мене зараз блау, синенька карточка. Мені розказали, що їх є 4. Сіра – це для інвалідів, це люди, які йдуть в першу чергу до Тафеля. Синя, зелена та ще жовта. Є ще одна черга у Тафелі, це тих людей, які взагалі не мають жодної карточки, її не отримували, але вони одноразово хочуть отримати якісь продукти. Вони займають чергу, заходять останніми до магазину і вже отримують те, що там є. Насправді тут продаються продукти за дуже низькою ціною, буквально за 10-30% від їх вартості. Це не зіпсовані продукти, про що дуже багато пишуть в інтернеті. Але це продукти, термін придатності яких вже підходить до кінця. Або це вчорашні хлібобулочні вироби, або це трішечки прим'яті якісь пачки різних продуктів, або трішечки не супергарного вигляду зовнішнього фрукти та овочі. Ось за цією карточкою мене попередили, що мені потрібно взяти 2 євро, і тут прописано, що ця карточка дозволяє отримати продукти на одну дорослу людину. Треба заплатити 2 євро. Також поцікавилася, що якщо карточка розрахована на двох, то це буде 3 євро, на чотирьох це, відповідно, буде 4 євро. Ну що ж, в сам Тафель, мабуть, я знімати не буду, бо там і заборонено це робити, і не хочу якось і людей таким чином бентежити, але потім покажу, які продукти мені видали.
Ось дві сумки, давайте розбирати. Розпакування. Так, однакові ось такі йогурти натуральні на мінус 30. Значить, кінцева дата в них скоро вже закінчиться. Побачила, що 16.12 були вироблені, ну хай вони там тиждень будуть, так? Ще один якийсь натуральний йогурт, мінус 50, так само. Взагалі, молочне все буде зі знижечками. Тут у нас до 9.01 ось грецький йогурт, тобто нормальна дата, все окей. Далі, коли підійшла до відділу з молочкою, мене запитали, що я більше хочу, сир чи ковбасу. Те й те разом не давали. Кажу, давайте вже сир. Хоча я там його все рівно не для себе брала, але неважливо. Так, це з високим вмістом протеїну, double шоколад. Ого-го, за єврик. Тут кинули мені ось таку <laughs> міцелярну водичку. Мабуть, вже помітно, що в мене багато зморшок. Взагалі, як там все розташовано, тобто є відділ, от, наприклад, відділ, де молочка з ковбасою, це одна жіночка за це відповідальна, де фрукти інша жіночка, де овочі ще хтось там. Ну і так далі. І тоді підходиш, це у нас якась гірчиця, мабуть, так? Підходиш і вони, в принципі, дають самі, але також ще й запитують, що, можливо, хочете. За мною був один чоловік, який просив банани, йому відповіли, що банани лише для дітей. Там це ніби такий як міні-магазинчик, але де ти сам не обираєш, а де тобі дають продукти. Можуть запитати, вам дати одну пачку чи дві пачки чогось. Ось таким чином. Ну, скажу так відверто, мені було трішечки незручно. Чому? Тому що всі ці, так би мовити, продавці, волонтери, це були німці, це були люди вже похилого віку, плюс-мінус такі, як мої батьки. І мені було незручно, що я така молода ніби, і вони мені допомагають харчами, їдою, вони посміхалися, тому і я, в свою чергу, намагалася всім побажати Fröhliche Weihnachten. Також я там трішечки навіть перекладачем підпрацювала для деяких українських жінок, які щось запитували, вони не знали, як відповісти. Потім є ще окремий відділ там з хлібами. От хліба чомусь подивились на мене, надавали мені багато, хоча, ну окей, <laughs> нехай буде так. Хліб це весь, я так розумію, вчорашній, бо ось так намагаюся його вже якось придавити і бачу, що він не надто свіжий. Ось знову ж якісь крекери, мабуть, ще фрукти.
Звичайно, якщо це перевести на гроші, то це буде значно більше, ніж ті 2 євро, які я одразу дала. Ось у нас червона капуста. За мною був чоловік, який сказав, давай мені 2 банки, бо я буду варити борщ. Також були різні мармелади, різні варення. Запропонували, які ти хочеш. Я обрала ось таке малинове. Так, це у нас, ага, вершки до кави. Це що таке цікаве? Ой, це, здається, кава. Так, кава 100% арабіка. І ще томатний соус, ну, щось таке. Тобто, ага, томатний соус зі сметаною, щось таке. Так, далі будемо дивитися. І ще розповім, коли заходиш одразу, то показуєш свою карточку. Ну, у мене була не моя, а яка належить іншій людині. Але ми цей момент вже не стали уточнювати. Тебе записують у спеціальний зошит. І також мені ще дали чек на ялинку. Я не знаю, як з цим бути, <laughs> тому що у тої жіночки, ну, які ми ці продукти взяли сьогодні, в неї ялинка вже стоїть. Чеком цим можна скористатися сьогодні, поїхати у спеціальний магазин, дати цей чек і безкоштовно отримати ялиночку. Але сьогодні, здається, там останній день. Завтра з лікарні ця жінка приїжджає, мабуть, цей чек пропаде. Я не одразу зрозуміла, що це на ялинку, треба було, мабуть, його не брати, просто відмовитися. Так, тут якась капуста квашена, мабуть. <clears throat> Також дві заморожені піци. Просто піци. Потім це щось, навіть не знаю, що це. Щось в пакетику. Ага, тут якісь солодощі. А ну покажи, будь ласка, бачите? Пончики, пончики. Так, щось таке з відділу смаколиків. Так, це у нас, ага, знову якісь булочки, щось хлібне. І далі вже пішли овочі. Зараз покажу. Тут ось такий є салат, айсберг. Так, латук. Латук, латук. Там трішки цибулі, потім пекінська капуста половина. Потім, що це в нас таке? Це нокель. Так, це з картопляні такі штучки. Три помідорки, два перчика і пакет брюссельської капусти. Ну, ось, власне, так.
І додам, що коли я вже показувала ту карточку, то внесли в базу, записали в зошит, що ось така людина прийшла, номер карточки, і потрібно було за одну людину дати 2 євро. Ну, власне, все. Але, ну, як на мене, там дуже було багато українців, але крім українців ще помітила, що були і німці, саме німці-німці, тому що по вимові було це зрозуміло. Також підходили якісь темношкірі люди, говорили англійською мовою, а в основному були, ну, чи українці, чи, можливо, навіть росіяни. Ну, більшість людей спілкувалися російською у цій черзі. Українською говорила, мабуть, я одна. І ну, мені було чесно незручно. Незручно, тому що люди старшого віку, я розумію, що це волонтери, я розумію, що за це все хтось заплатив, і я якби пішла і його взяла на шару. Ну, окей, я взяла не для себе, я взяла для людини, але все рівно. Ну, це мої власні відчуття, але я нікого не засуджую, хто ходить до тафелю, і дай Бог, щоб ситуація складалась так, щоб не треба було нам ходити до того тафелю. Якщо це відео для вас було цікавим, інформативним та корисним, будь ласка, поставте лайк. Обов'язково пишіть коментарі, мені дуже цікаво з вами спілкуватися і бажаю всім класних різдвяних свят, мирного неба над головою і провести ці свята у колі найрідніших та найближчих людей.